Disciples 2, вони ж послідовники, доволі відома серія, яку у свій час позиціонували як головного конкурента героям. У другу частину вперше пограв ще у школі і провів у ній пару місяців підряд. От прямо настільки вона мені сподобалася. А коли на тогочасній Петрівці купив доповнення Rise of the Elves, дитячій радості не було меж. Мене цікавить виключно друга частина, бо починаючи з третьої, серію викупили самі розумієте хто. Першу не пробував та й не бачу в цьому сенсу, бо, зокрема, одним із недоліків сіквелу називали, що вона не принесла жодних нових фракцій, та й у більшості повторювала оригінал. Хоч і люблю героїв, але завжди цінував послідовників більше через неймовірний стиль та атмосферу світу. Втім, погравши зараз, розумію, що гра не настільки ідеальна, якою я її запам'ятав. Не в останню чергу через технічну частину, бо запустити її на сучасних системах в адекватному розширенні ще той квест. Гра складається з кількох частин: золоте видання, яке у собі містить основу Dark Prophecy, та два сюжетних доповнення Guardians of Light та Servants of the Dark, яке запускається однією грою. Також окремо продається Rise of the Elves. Оригінальну гру раджу брати у Гозі, бо вони трохи оптимізували її, тому легше запустити у широкому розширенні. Після танців з бубнами ельфи також запускаються, але лише на другому моніторі і з дивними форматами. Тому одразу вибачте, якщо якийсь відеоряд буде мильним або ж виглядатиме дивно. Звісно, є варіанти поставити спеціальний патч, але знову ж таки його робили самі розумієте хто, тому я краще буду мучитися. Якщо купили гру на Гозі, тиснемо на іконку біля грати, потім налаштування і у віконечку обираємо конкретне розширення та оновлення ставимо на стандартне. Також ставимо галочку на розтягнути на повний екран. Закриваємо, потім йдемо у папку з грою та запускаємо налаштування та там обираємо, що нам подобається. Для мене підійшли такі налаштування, але перед тим я навмання підбирав опції, тому якщо у вас будуть артефакти чи неповний екран, виберіть розширення та режим під себе. Також в описі залишу посилання на форум Гогу, де радять, як запускати гру. З доповненням повстання ельфів ситуація доволі сумна. Я перепробував стандартні шляхи запуску, і гра працює або на другому моніторі, або у віконному режимі. Також у обох іграх закритий фреймрейт, тому він дещо нестабільний. Втім, падає не настільки, щоб було неможливо грати. Що ж, з технічною частиною вирішили, тепер що у нас по графіці. Особисто для мене візуальна частина послідовників – це мистецтво. Я не можу адекватно сприймати цю гру як певний цифровий виріб. Більше сприймаю як якийсь художній здобуток. Коли робив відео, було одне непереборне бажання – кілька годин підряд просто показувати вам портрети персонажів. Мені цього достатньо, аби захоплюватися цією грою, але не ними єдиними. Загалом послідовники – це поєднання піксельної графіки з 3D-елементами.
Якщо взяти чисто технічну сторону, то навіть на момент виходу у 2002 році вона вважалася дещо застарілою, зокрема кольоропередачею. Зараз же додається і обмежений фреймрейт. Годі казати про сучасні стилізовані ігри, взяти хоча б ту ж Song of Conquest, яка прямо сяє. Тим не менш, все рятує якраз стиль, який неможливо сплутати ні з чим іншим – готика. Це стосується не лише пари будівель в імперському місті або якихось там окремих елементів, як зазвичай це роблять в інших іграх, а загального візуального задуму. Однією із головних рис у тогочасній архітектурі було символико-алегоричний спосіб передачі. Це різні тварини, закручені узори і так далі. В інтерфейсі маємо відповідний орнамент, спорядження героя зображено лялькою, юніти наймаються через натискання на фігурку людини, функціональні іконки відображаються доречними зображеннями, імперська столиця схожа на середньовічне місто у Франції, місто демонів зображено як якесь уявлення тогочасних людей про пекло. Сюди ж додаємо бекграунди під час битв, які завжди мають якусь перспективу. Тому складаємо це все і вуаля. Гравець ніколи не подумає, що він існує виключно у 2D просторі. Тобто вся візуальна репрезентація гри подається через призму готичного стилю. На виході маємо соковиту та неймовірну насичену атмосферу. Якщо говорити за портрети, то розробники намагалися передати концентрований тогочасний художній стиль, але класичною готикою його не назвеш, і давайте розбиратися чому. Порівняно із попереднім основним стилем у культурі романським, готика взяла курс на правильні людські пропорції персонажів. Тут послідовники дотримуються правил і у переважній більшості навіть алогічні істоти, наприклад ті ж велетні, здаються нормальними, наближені до звичайних людських пропорцій. Наступний елемент – це характерні вирази обличчя та постава персонажів. Тут дещо двояка ситуація, адже у переважній більшості цей стиль використовувався у книжкових мініатюрах, ілюстраціях у псалтирях, різних рукописах, коротше кажучи, у релігійній тематиці, і там портретистика доволі специфічна. Образи усіляких там святих, монахів та всякого такого не був по суті портретним, а складався із таких от розлогих композицій із доволі дивними перспективами, бо на той час майстри ще не навчилися достовірно передавати їх у малюнках. А якщо ж говорити за більш пізній період, 15-16 століття, то там художнє мистецтво вже мало більше, так би мовити, побутовий характер, коли усілякі поважні князі та герцоги хотіли собі портрети. Приспішники більше передали якраз оцей от пізній період, і майже всі персонажі так чи інакше відтворюють позиціонування по діагоналі, зліва направо чи справа наліво, як малювали і у реальному житті. Так само передаються і вирази обличчя. Персонажі виглядають спокійними, впевненими, передається відчуття спокою та порядку. На відміну від суто злих за натурою створінь, демонів, хитрунів та інших хвостатих. Вони посміхаються, немов натякають, що щось задумали. Кольоропередача також характерна для цього стилю, правда, більш похмура відповідно до фентезійного світу. У реальності більше використовували золотий та багряний відтінки, це якщо говорити про релігійні сюжети, а у грі у нас переважають сірий, інші темні Кольори, але так само є і яскраві. Втім, вони прямо таки виділяються на композиціях. Також можна порівняти гру світла та тіней. І знову ж таки, ранішня готика характеризується світлими, відкритими композиціями, що було притаманно і архітектурі. Порівняно з романськими, готичні собори були відкриті, набиті світлом та з яскравими вітражами, а пізній період характеризується більш темними мотивами та сюжетами. Гра взяла на озброєння якраз цей настрій. Тут у нас все доволі мрачнувато, якби не існувало фентезійного всесвіту Вархаммеру, я б сказав, що ця гра ідеально його репрезентує. Ще хочу звернути увагу на мазки пензля. Подекуди видно нечіткі форми, певну розпливчатість обладунків чи волосся, у той час як класичні портрети все ж більш чіткі. Можна сказати, що персонажі навіть дещо абстрактні. Саме ж створення портретів було міксованим, бо у бою та на мапі видно 3D-моделі, але картинки ж 2D-шні. Хоча, якщо все-таки придивитися до деяких портретів, можна побачити грані скульптингу, тому не виключаю, що принаймні деякі з них поставили, сфотографували, а потім стилістично обробили. Гіршими вони від цього не стали, звісно ж, просто цікава особливість. Окрім дивовижних портретів, мене приваблюють самі модельки та їх анімації. Мало того, що вони цікаві самі по собі, вони є візуально унікальними. Навіть найбільш розповсюджені для фентезійних всесвітів істоти тут виглядають особливо. Персонажі виділяються хоча б своїми позами. Якогось хоча б схожого візуального відтворення як поширених, так і унікальних істот з послідовників я не зустрічав у жодній іншій грі. Вибачте, але ні одна із частин серії Герої Меча і Магії і близько не наблизилася до настільки специфічного у хорошому розумінні стилю, як тут. Награвши бозна скільки годин за все життя, я до сих пір можу сидіти та роздивлятися місцевих паладинів, скелетів, велетнів. Вони деталізовані та цікаві, просто приємно на то все дивитися. Додаємо до цього всього відповідні спецефекти. Хоч і кольорів у грі не так багато, але користуються ними дай Боже, оскільки персонажі еволюціонують та стають сильнішими, чим далі по гілці розвитку, тим крутішими будуть ефекти та самі моделі. Іноді навіть самому лячно дивитися, як білий маг викидає на ворогів всю свою лють, або як мерці отруюють інших. Спецефектів на більш потужних юнітів точно не пожаліли. Вони дійсно мають свою вагу, ніби передають свій авторитет. Тому ще раз повторюся, дивитися на то все одне задоволення. Сподіваюся, ніхто не знудився від моєї тиради про візуальний ряд, бо варто розуміти, що Disciples 2 – гра про естетику та враження про неї. Це головний плюс гри, бо сам геймплей не настільки вирізняється. Тим часом звукова частина продовжує мою думку. Кожен юніт має своє звучання, а оскільки їх більше 200, можна лише уявити це різноманіття. Також варто відзначити і контекстний звуковий дизайн. На глобальній мапі гра працює на камеру, і якщо ми пролітаємо місто чи крамницю, грає відповідний ембієнт.
Цікавою є озвучка і самих персонажів. Людські герої, гномські, ельфійські та мерці розмовляють англійською, а для демонів вигадали свою мову.
De noct gloriam.
У самому ж бою воїни теж вигукують специфічні фрази, особливо це стосується магів. І маю сказати, що оці от закляття прямо викарбувалися у мене в пам'яті із самого дитинства.
Aram. Magra.
Музика теж не пасе задніх, бо практично кожна композиція – це якийсь вир емоцій та вражень. Є у нас і бойові теми, і чисто фонові, втім проблеми, як і з геймплеєм – одноманітність. Усього записано близько години музики, і якщо грати тривалий час, то ви розумієте, як вам це все набридне. Навіть під час проходження однієї кампанії ви переслухаєте весь саундтрек по кілька разів. У моменти, коли не писав матеріал для відео, я просто вмикав щось своє. Загалом непогано, але мало. Тепер про найпроблемнішу частину Disciples – геймплей. На поверхні все схоже на героїв. Маємо персонажа на глобальній мапі, накопичуємо ресурси, збираємо артефакти, будуємо місто, б'ємося. Я думаю, більшість знайомі з цим концептом, втім ці дві гри настільки ж схожі, наскільки й відрізняються між собою. Головне це те, що наші юніти оцінюються не кількісно, а якісно. З собою герой спершу може брати трьох бійців, а потім по досягненню третього та шостого рівнів покращити лідерство і у загальному матимемо 6 воїнів у партії. Тут же на хід впливає і розстановка чоловічків. Пересувань по полю бою немає, воно стаціонарне, тому якщо поставити лицаря ближнього бою у задній ряд, зрозуміло ж, він не зможе вдарити ворога. Так само крайній лівий у передньому ряду не зможе бити крайнього праворуч, якщо навпроти та посередині стоять інші вороженьки. Істоти дальнього бою можуть атакувати будь-яку ціль, а також є такі, що б'ють по усім. Деякі великі створіння, наприклад, дракони чи здорові демони, займають аж два слоти, тому їх і легше бити, але відповідно вони й більш живучі. Загалом дуже віддалено, але нагадує шахову систему. Окрім безпосередньої розстановки та покрокової системи бою, існують ініціатива, статус-ефекти та її величність точність. Кожен боєць має свій показник ініціативи, який і вирішує, хто та у якій послідовності буде ходити. Першими зазвичай ходять стрільці, потім воїни та маги, а останніми ходять юніти підтримки. Напряму на неї можна впливати через артефакти героїв, закляття, різні зілля та нові рівні. Статус-ефекти – це різні отруєння, параліч і так далі. Деякі створіння можуть їх лікувати, а інші мають супротив або імунітет до них. Ну і власне лишилася точність. Для тих, хто не грав у Disciples, найкращим аналогом для порівняння стануть нові XCOM.
Іноді ця система відверто знущається, коли підряд промахуються всі твої солдати, а часом навпаки, повністю на твоєму боці. Так чи інакше, стара добра тактика, якщо не сильно попадав по ворогу, завантажуй останнє збереження і по новій, працює й тут. Аби покращити своїх бійців, треба накопичувати досвід. Б'ємо вороженьок і прогресуємо. Щоб юніт пішов у наступний tier, у столиці треба будувати відповідні будівлі. У кожної раси свої гілки, але по суті вони зводяться до воїнів, магів, стрілків, підтримку та великих монстрів. Тут у нас виникає перша проблема. На папері бійці різні, а де-факто сам ігровий процес не відрізнятиметься. Наприклад, у імперії, тобто людей, боєць ближнього бою першого рівня – це сквайр. Далі він може еволюціонувати або у гілку інквізиторів, або янгола, або ж паладинів. Інквізитори мають супротив проти пошкоджень, що спрямовані на розум, тобто захист від першої атаки цього типу. Янгол – це четвертий tier, а фінальний розвиток у нас паладіни. У чому різниця? Різниця у кількості досвіду, який треба зібрати, щоб перевести бійця на наступний рівень. Якщо ви граєте на маленькій мапі, зрозуміло ж, ми не встигнемо викачати останнього паладіна, і є сенс взяти того ж Янгола. Або ж якщо у супротивників буде щось на розум, то візьмемо інквізитора. Також, якщо для останнього паладіна треба велику кількість досвіду, то найкращий інквізитор потребує менше, і за той час, як ми викачаємо і найкращого, інквізитор може кілька разів перейти на наступний рівень. З кожним переходом його навички також будуть покращуватися. Тобто кожна партія – це у першу чергу підрахунок та прогнозування, який тип юніту і яка кількість досвіду потребується для найкращої ефективності. Так у чому ж проблема, спитаєте ви? Давайте перейдемо для прикладу у гілку демонів. Тут з воїнами ще простіше, у нас тут вибору в принципі немає. Чисто один шлях розвитку, куди може піти боєць ближнього бою. У гномів ситуація покраще, бо у них воїни діляться на класичних танків та на тих, хто б'є по усім опонентам. Дивимося мерців. Тут у нас ситуація схожа на людей. Два варіанти: одні бійці мають супротив до атаки стихій, а останній скелет має шанс на параліч. Починайте бачити проблему. На папері у всіх рас різні війська і кожен йде своїм шляхом. Юніти мають свої особливості та сильні сторони, але де-факто грається все однаково. Так, у мерців гілка магів ділиться на масових вампірів, які можуть потім лікувати інших лічів, на стрілків по одиночним цілям, які імунні до фізичних атак, є привиди, які можуть паралізувати опонентів, є дракони, але все зводиться до вибору між двома бійцями та трьома магами, або ж взяти дракона та двох магів і скелета. Чим ігровий процес за мерців відрізнятиметься від тих же гномів? Там перед нами стоятиме той самий вибір, коли підбиратимемо під себе компоновку між велетнем на масову атаку чи одну ціль, з пари різновидів бійців, двох стрілків та підтримки. Так, юніти гномів мають меншу ініціативу, зате більш живучі та наносять більше пошкоджень. Так, у демонів доволі цікаві маги, які і перевтілюватися у інших можуть та перетворювати у камінь. Але яка різниця між расами, окрім по суті анімацій та модельок? У більшості особливості створінь не настільки відрізняються, щоб це кардинально міняло геймплей.
Зазвичай просто обираємо, чи юніт буде бити по кільком ворогам, по одній цілі і скільки клітинок він буде займати. Оцей от підбір компоновок якраз є найбільш цікавим елементом, який затримає гравців. Але знов ж таки, за годин 30 я повністю пройшов дві кампанії, а ще дві десь наполовину. За цей час ви скоріше за все підберете свої оптимальні білди, а далі будемо лише дивитися на візуал. Це, власне, і основна відмінність між послідовниками та героями. У других значно більше різноманіття, як між самими расами, між створіннями, так і самим ігровим процесом. Саме тому я настільки детально розбирав візуальну частину. Це є тим елементом, який виокремлює Disciples та грає йому на руку. Ця гра більше про естетику насправді, і це варто розуміти. Добре, а що із самими героями? Можливо, вони якось урізноманітнюють ігровий процес? Тут теж проблема. Герої у всіх однакові: воїн, чаклун, рейнджер, крадій та жезловик. Відрізняються лише тим, що хтось літає, а хтось ходить по землі. Власне, самі лідери так само набирають досвід, прокачуються і отримують перки. Це можуть бути або навички, які дозволяють використовувати різні артефакти, або ж покращення самого юніта, типу більше здоров'я, броні і так далі. Оці перки так само однакові для всіх героїв у всіх рас. Якщо говорити за персональні вподобання, то оскільки я більше граю у кампанії, то мені важливо, аби герой виживав та наносив пошкодження по одній цілі. Тому в більшості випадків граю за воїнів, вони мені здаються найбільш оптимальним варіантом, бо кількість ходів максимальна усе одно це 50, і специфічно під це рейнджера варто брати лише на початку, а в іншому він і живіший, і пошкоджень більше. Тому і статус-ефекти від артефактів випадають краще, бо це йде на одну ціль. Ще один цікавий момент: героїв можна експортувати, тобто переносити далі або у кампанії, або просто у випадкові мапи. Пам'ятаю, як у дитинстві, у ті прадавні часи, коли не було нормального інтернету, ми з другом перекидали наших героїв на флешку та мінялися ними. Тому прогресінг та навіть деяка прив'язаність до героїв тут є. Тепер повернемося на глобальну мапу. У нас тут є певні механіки, про які варто поговорити. Головним містом на кожній мапі є наша умовна столиця, і захопити її не так просто, бо за умовченням її охороняє доволі потужний воїн. На деяких мапах, де ціль саме захопити столицю, він послаблений, але у переважній більшості це зробити доволі тяжко. Можна зібрати високорівневий загін і накачати різними бафами, але як мінімум треба буде якийсь цікавий статус-ефект типу параліча. Але знову ж таки, скоріш за все, захоплювати столиці ви будете рідко. Тому концепт знищення ворога повністю тут дещо чужий. Ресурсів на мапі по суті кілька різновидів, де-факто один. Маємо золото та різні кристали мани, життя, смерть і так далі. Але вони не захоплюються як у героях, коли треба просто забрати будиночок. Треба захоплювати землю, на якій вони знаходяться. Тобто треба брати або міста, біля яких ці ресурси, або ставити жезли. Отут якраз і знадобляться спеціальні герої, жезловики. Вони більше працюють як підтримка, бо з собою можуть брати аж одного юніта і переважно у них здібності не бойові.
Можна, звісно, познущатися з себе і прокачати їх як звичайних героїв, але то вже для поціновувачів страждань. Аби поставити жезл, треба заплатити 150 карбованців, і вже на наступний хід ми отримуємо дивіденди. Нарешті симулятор податкової, ФОП третя група, да. Якщо без жартів, то де-факто єдиним ресурсом є земля, точніше територія. У статистиці мапи навіть є окрема графа для неї. У героях теж ми захоплюємо будиночки і окреслюємо свої володіння, але тут цей концепт довели в абсолют, тому він досить буквальний. Міста на мапі також можна захоплювати, але вони більше працюють як форпости. Вони теж розповсюджують землю, там також можна тренувати війська та тримати гарнізони. Можна їх покращувати, щоб збільшити кількість можливих військ, при цьому нам дається захисний бонус, але на тому все. Окрім буквального контролю території, ще є боротьба із самим супротивником. Якщо говорити за людських опонентів, маємо рівний двобій людини на людину, але сервери померли, тому що пограти з друзями вам треба буде якийсь радмін пробувати, тому з ботами цікавіше, у лапках цікавіше. Річ у тому, що у нас є три складності – легко, нормально та складно. Змінюють вони лише кількість ресурсу, який отримує штучний інтелект, і по суті лише змінює надокучливість ботів. Комп'ютерні опоненти не дуже розумні і звикли просто закидувати м'ясом, точніше навіть жезловиками, які стрибають на амбразуру, аби лише поставити свій клятий прапорець на наших ресурсах. Найгірше це те, що бувають мапи у кампанії, коли за сюжетом їм дають купу військ, і гра навіть у тумані війни не може обробити їх штучно, тому маємо чекати, поки походять усі персонажі. Ладно би це було пару разів, але у багатьох місіях будемо бороти двох, а то й трьох ботів, тому якщо будете бачити такий розклад, заварюйте чайок і влаштовуйтеся зручніше, це займе якийсь час. Найкращу тактику, яку можу порадити, це підпирайте ботів під столицею. Вбивайте героїв, забирайте міста, блокуйте їхні ресурси, а потім або тренуйте окремого героя, який буде це все охороняти, або вивчайте закляття. Як мінімум кілька ходів їм треба буде збирати на створення загону, а потім їх безкарно можна буде переслідувати. Основним же героєм бігайте по мапі та фарміть собі спокійно досвід. До слова про закляття. Це одна із основних механік, і ви рідко будете обходитися без магії на глобальній мапі. Дещо схоже із такою ж з героїв, ми будуємо у столиці вежу, потім маємо книгу із закляттями, поділену на ранги, а вивчення потребує певної кількості ресурсу мани, часто кількох. Як тільки вивчили, можемо використовувати їх на мапі. Закляття бувають абсолютно різного характеру, це і відновлення здоров'я, і нанесення шкоди, відновлення ходів, призивання якоїсь істоти, бафи, дебафи, коротше, варіантів купа, і загалом магія неймовірно корисна. Єдиний мінус у тому, що у кампаніях часто якісь квестові вороги або невразливі до неї, або заховані у містах, тому так просто їх не дістанеш. Маємо, що маємо. Окрім всього, ми перед мапою можемо обирати собі лорда.
Воїна, чаклуна та крадія. Перший відновлює здоров'я загонів між ходами, і це доволі цінна особливість, адже сама по собі регенерація доволі повільна, та й ресурси тут постійно в обмеженій кількості. Можна збудувати храм і за карбованці відновити здоров'я, але ми ризикуємо залишитися без наступних будиночків для юнітів, як наслідок згорить досвід. Чаклун вивчає закляття дешевше та й може кастувати їх двічі на день, тобто хід. Теж доволі приємна особливість, а от з крадієм, ну, не люблю цього лорда та його механіки, хоча вони дуже цікаві. Крадія можна найняти як іншого героя, і потім він бігає по мапі. У нього є набір цікавих особливостей, якось подивитися склад загону, отруїти, викликати героя на дуель, вкрасти предмет і так далі. Загалом, при певних обставинах крадій може додати купу серйозних проблем, але це треба гратися з ним, а я людина доволі проста, тому мені зручніше йти напряму, так би мовити. Що ж, висвітлив практично всі елементи гри, та наостанок трохи розповім про лор гри та деякі особливості кампаній. Якщо стисло описати сюжет гри. У першій частині ельфи тікали від демонів по землям гномів. Ті розізлилися і почалася війна. Як наслідок, бог гномів Вотан викинув бога ельфів Галіана на сонце. Буквально. Звісно, божество це не вб'є, але час на відновлення треба буде чималий. Також величезними зусиллями, але клани ув'язнили головного демона Бетрезена у певному саркофазі. Також є у нас богиня мерців Мортіс, по сумісництву кохана Галіана. Тепер переходимо до другої частини. Оригінальні кампанії так чи інакше перегукуються, навіть певними місіями, але кожна раса потім має свій фінал. Тут все більше крутиться навколо Утера, це загублений син імператора людей, а в реальності це Бетрезен, який заволодів тілом хлопця. Демони, ясне діло, будуть його оберігати, щоб відродити справжнє тіло Бетрезена, люди ж хочуть його врятувати, у гномів тим часом якісь свої проблеми, а мерці також хочуть вбити Утера, і зараз поясню чому. По суті, у нас є дві сюжетні гілки. Перша – це оця от вовтузення з Утером, а друга – це любов Мортіс. За лором, коли Галяна викинули на сонце, вона полетіла за ним та змогла врятувати лише його серце. У процесі її краса згоріла, і тому вона стала класичним уявленням про богиню мерців. Вона стала одержимою воскресінням свого коханого, тому кров Утера треба була, щоб воскресити якраз Галіана. Загалом більшість інформації буде подаватися у текстовому вигляді як до місії, так і під час них. Іноді побачимо анімовані картинки, а наприкінці кампанії аж простенькі ролики. Причому, здавалось би, що тут може бути цікавого, але самі місії у кампанії – це ретельно створені мапи, часто велетенські мапи, з купою скриптових моментів та сюжетних подій. Часто гра кардинально міняє, на перший погляд, контрольовану ситуацію і доводиться боротися із наслідками. А сама атмосфера і лор, який створює гра, це щось з чимось. От, наприклад, опис фантомного воїна. Бійці, які зрадили побратимів у бою, приречені битися вічність. Це вже задає певний тон та сприйняття цього депресивного всесвіту. Тому, хоч і сам сюжет подається досить Скажімо, просто, тим не менш гра все одно цікава. І спостерігати за тим, як Мортіс воскрешає свого коханого, який потім воскресне і тронеться кукухою, все одно класно. У кампаніях застрягаєш, і особливо це стосується ельфів, де завезуть ще більше нових юнітів та якихось цікавих скриптових подій. Отака от у нас історія із послідовниками. Чудесна гра, якщо ви готові витрачати час та повторювати одні й ті самі дії. Мистецтво потребує жертв, і це лише тому підтвердження. Так чи інакше, я все одно би взяв Disciples 2, якби довелося обирати між цією грою та героями. Занадто насичена вона атмосферою, занадто вишуканий візуал. Настільки майстерно створені світи, у даному випадку депресивний, зустрічаються не так часто, тому однозначно раджу для ознайомлення. Це класика покрокових РПГ, яку не можна пропускати, хто ще не пробував.